Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як налаштувати безконтактні платежі на телефоні. Ну, правильно буде сказати, як налаштувати платежі телефоном, тому що які вони безконтактні. Ми прикладаємо в одному випадку картку до терміналу, а в даному випадку ми будемо прикладати телефон. Тобто ми налаштовуємо платежі телефоном. І перше, що нам потрібно зробити, це перевірити, чи взагалі наш телефон підтримує таку можливість, чи підтримує він технологію N F C. Для цього я опускаю зверху свою шторку, і всі, у кого Android, роблять те саме, з iPhone, напевно, теж те саме, точно не знаю. І перевіряємо тут в цих таких пунктах швидкого налаштування, чи є у нас N F C. Як бачите, у мене є N F C, ось він. Ну і відповідно, щоб активувати на нього, потрібно натиснути пальцем, зараз він стає активний. Поки що я його деактивую. І так, якщо не всі у нас є, значить продовжуємо. Якщо нема, ну, вибачте, але у вас нічого не вийде. Далі нам потрібен якийсь софт, тобто нам потрібен якийсь застосунок, програмка, яка буде це робити, яка буде робити ці платежі, тобто програмка для цієї взаємодії картки і телефону. Ну, відповідно, N F C, між карткою, N F C і телефоном. Тобто нам потрібна якась програмка. Адже наш телефон – це по факту просто цеглинка. Для того, щоб щось тут робилося, нам потрібна програмка. Для цього я переходжу в Play Market, тому що всі додатки я беру саме звідси. Ну і всі, в кого Android, роблять те саме. І шукаю тут Google Pay. Ось перший в списку у мене Google Pay. Обираю Google Pay. І для того, щоб налаштувати наші безконтактні платежі, нам потрібно встановити Google Гаманець. Ось він другий в списку зверху. Натискаю кнопочку «Встановити». Встановлення відбувається дуже швидко, вже все готово. І так, закриваємо це все. Повертаємося назад. І шукаємо наш Google Гаманець. Відповідно, у нас з'явився застосунок Google Pay і гаманець. Цей Google Pay зараз повинен зникнути, наскільки я знаю. Попробуємо його. Ось я попробую його відкрити, і він зник. Далі переходимо в гаманець. Натискаємо «Додати платіжну картку». Я для прикладу буду налаштовувати такий платіж із найскладнішим банком України, а саме Ощадбанк. І так, для цього я переходжу в паралельно свій додаток Ощадбанк. З Приватбанком, з Монобанком це набагато простіше, тому я обрав найскладніший варіант. Ощад. В Приваті, відповідно, є функція підключити Google Pay прямо в вашому кабінеті Приват двадцять чотири. В Ощаді подібного нічого нема, тому обираємо ту картку, яку ми будемо підключати до нашого Google гаманця. Давайте, хай це буде ось моя картка в ю ес ді сімдесят сімнадцять. Натискаємо на неї пальцем. Далі давайте перейдемо в наш додаток Google Гаманець.
Натискаємо тут на додати кредитну або дебетову картку. Натискаємо на ось цей плюсик. Можна карту відсканувати, а можна додати вручну. Давайте ми будемо робити це все вручну. В самому низу я натискаю «Ввести дані вручну». Чому я роблю саме так? Тому що я зараз буду підключати не пластикову картку, а буду підключати інтернет-картку. Тобто пластикового носія у мене її немає. Відповідно, мені немає що сканувати. Можна підключити і пластикову картку, але я обираю для вас саме складний варіант. Тобто у нас нема що сканувати, ми підключаємо інтернет-картку. Ну і відповідно зараз нам потрібно ввести номер картки, який ми підключаємо. Значить, я повертаюся в мій Ощад двадцять чотири, копіюю номер картки, яку ми будемо підключати, повертаюся в мій гаманець Google, вставляю номер картки. Далі потрібно ввести дату закінчення строку дії картки. Знову ж таки повертаюся в мій Ощад. В Ощаді потрібно ось так пальцем свайпнути вліво. Появляється дата закінчення строку дії моєї картки. Далі потрібно сі ві сі код. Повертаємося в Ощад, натискаємо кнопку «Отримати сі ві ві». Ощад постійно просить пароль. І так, смс-кою зараз прийде мій сі ві ві код. В Google гаманці це сі ві сі, а в Ощаді це сі ві ві. Ну, якось так, але це він. Далі ім'я та прізвище. Англійською мовою нехай буде англійською, воно підтягнуло. Окей, можна українською, немає значення в принципі. І далі нам потрібно ввести нашу адресу, вводимо адресу, квартира, офіс, ввести деталі картки. Тобто все по черзі заповняємо. Адреса – це вулиця, відповідно номер будинку – це номер будинку ваш, місто – це місто, область – область, поштовий індекс, ваш поштовий індекс. Номер телефону воно підтягнуло, натискаємо після цього кнопочку «Зберегти». Відбувається з'єднання з банком, підтягуються якісь умови емітента картки, ну, нам потрібно це підтвердити відповідно, тому натискаємо внизу кнопочку «Прийняти». Обробляються дані картки. Банк має підтвердити картку, ви отримаєте від банку текстове повідомлення з кодом підтвердження на номер такий-то. Зверніть увагу, може стягуватися стандартна плата. Окей, надіслати смс, натискаємо внизу справа синю кнопочку «Надіслати смс». Ну, у мене вона синя, у вас всяке може бути. І так, чекаємо код.
Дозволю я вводити автоматично, надати. Код увівся автоматично з смс-ки. Ну і як бачите, у нас усе виходить. Увімкніть N F C, щоб оплачувати безконтактно. Можемо натиснути тут «Увімкнути N F C», натискаємо кнопочку «Увімкнути». І вуаля, картку додано в гаманець. Тепер її можна використовувати для безконтактної оплати. З чим я вас і себе вітаю. Давайте ми це все закриємо тепер. І як бачите, у нас в гаманці появилася картка, якою ми можемо тепер безконтактно оплачувати в магазинах. Назад. Давайте зайдемо в гаманець. Гаманець. І ось у нас вже є одна карточка. Ми можемо додати зараз так само ще одну карточку. Для цього ми знову ж таки натискаємо внизу кнопочку «Додати в гаманець» і додаємо, наприклад, наступну якусь картку або проїзний документ, картка постійного покупця і тому подібне. Тобто дуже багато опцій для безконтактних платежів, тобто для платежів телефоном. І надалі, щоб здійснити платіж, нам потрібно, перше, щоб був включений N F C. І так, дивимося, у нас N F C включений. Після цього ми заходимо в себе на телефоні в гаманець. Мається на увазі, коли ми, наприклад, скупилися в магазині, коли ми обрали оплату карткою на терміналі, ми переходимо в свій гаманець, N F C у нас включений. І відповідно після цього обираємо картку. Зараз у нас одна картка, як ви бачите, це моя Ощадбанківська суперкарта MasterCard. І у нас під карткою є підказка «Піднесіть телефон до терміналу». Тобто ми просто відкриваємо наш додаток «Гаманець» на телефоні. Ну, мається на увазі після того, коли ми провели по касі наші товари, наш термінал зараз питає «Заплатіть таку-то суму», ми відкриваємо наш гаманець і просто ось так підносимо телефон до терміналу. Раз, і оплатили. Ось таким чином ми налаштували платежі нашим телефоном без участі подальшої банківської картки в даному процесі. І після цього всього діла я, звичайно, пішов в магазин, і ось результат оплати. Я включив N F C, вибрав відповідну карту в додатку, приклав до терміналу і появилася ось така біла стрілочка на синьому фоні. Це ознака того, що оплата пройшла успішно. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайки, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.